Приступимо до роботи. Скільки в нас, Сергій Вікторович? Присутні. Бачу, пане Олег, Тамара Вікторовна. Бачу когось, бачу ще Ігоря бачу. Анастасію бачу, Євгенію бачу. Скільки на 6?
Так, всі шість, всі присутні.
Так. Так. Ну, я так розумію, що кворум є, можемо розпочинати наше засідання. Все. Шановні колеги, <clears throat> проводимо сьогодні наше чергове засідання постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, свободи слова, правової та антикорупційної політики. На порядок денний пропонується 5 питань. Перше питання про внесення змін до рішення обласної ради від 4 липня 2023 року про визначення умов оплати праці голови обласної ради Дрозда Юрія Васильовича. Друге питання про внесення змін до рішення обласної ради від 26 січня 2021 року про визначення умов оплати праці першому заступнику голови обласної ради Семенюку Юрію Анатолійовичу. Третє питання про обрання представника до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області. Четверте питання про внесення змін до плану роботи Кіровоградської обласної ради на 2024 рік. І п'яте питання про внесення змін до складу лічильної комісії. Чи є, колеги, по порядку денному питання, зауваження, пропозиції?
А чому виникло питання по умовах оплати праці? З чим це пов'язано?
А зараз, Тамара Вікторівна, давайте зараз за порядок денний проголосуємо, якщо ви не заперечуєте, а ми потім заслухаємо.
Добре.
У нас, да, я доповім коротко.
Добре. Під час перегляду.
У нас є Алла В'ячеславовна, головний бухгалтер, вона нам розповість, чому так. Хорошо?
Добре. Добре.
Є пропозиція за порядок денний визначатися. Хто за? Сергій Вікторович, ми голосуємо тут? А, тут бачу, все, голосуємо. Одноголосно дякую, колеги. Перше питання про внесення змін. Ну, я думаю, що перше, ми зрозуміло, що будемо голосувати окремо, але доповідь, в принципі, буде одна. Про внесення змін та до рішення обласної ради від 4 липня 2023 року про умови оплати праці голови обласної ради і про внесення змін до рішення обласної ради від 26 січня 2021 року про визначення умов оплати праці першому заступнику Семенюку. Дивіться, у нас тут, я вам відверто говорю, з апаратом обласної ради виникли дискусії стосовно цього питання. Вони не стосувалися там того, чи там потрібно приймати ці зміни, чи не потрібно, це ми вже з вами, колеги, зараз обговоримо. А стосовно підготовки цього питання виникли дискусії. Ну, оскільки ми вже включили це питання в порядок денний, я попрошу Аллу В'ячеславовну, щоб вона нам розповіла. Ну, дивіться, повернемось до загального порядку прийняття умов оплати праці. Ми ж, наша комісія встановлювала і попередньому голові, і заступники, які працювали, хто вже там служить, і діючими встановлювала умови оплати праці. Тобто це питання, я завжди вважаю, що не є політичним, воно є, ну, там, більше юридичним і на розсуд депутатів, тому що там є надбавка за, Алла В'ячеславовна підскаже, як вона правильно називається, по постанові Кабінету міністрів, а далі вже премія встановлюється депутатами безпосередньо. Зараз виникли певні умови, за яких є доповідна записка Віталія В'ячеславовна, голови обласної ради. Він її погодив, надіслав її на апарат обласної ради. Потім я Павлу Сергійовичу задам або Сергію Вікторовичу задам питання, чому в нас так працює система, що депутати про це дізнаються в останній момент. А зараз давайте краще послухаємо Аллу В'ячеславовну, вона розповість, чому виникли такі умови, а потім по організації роботи поговоримо і будемо визначатись з даним рішенням. Алла В'ячеславовна, я вас прошу.
Доброго дня. Значить, це питання зумовлено внесеним постановою Кабінету міністрів від 30 квітня 2024 року за номером 484 змінами до нашої постанови 268 про умови оплати праці, якою ми керуємося. В цій постанові зазначено, ну, трохи змінилися умови розрахунку і змінилися посадові оклади. Тобто 48-м додатком внесені нові посадові оклади, які значно збільшилися. Якщо раніше ми рахували премію, тут тільки в частині премії, раніше ми рахували на посадовий оклад з урахуванням надбавки за ранг, надбавки за вислугу років і надбавки за інтенсивність премії, в нас була у голови, наприклад, ми беремо 75%. То зараз ця постанова пропонують нам рахувати що не в розмірі, що не перевищує 100% посадового окладу. Тобто ми змінюємо умови, ця премія 35% буде рахуватися тільки на посадовий оклад. І в зв'язку з тим, що він збільшений, якби, Якщо ми станемо рахувати по попереднім на оклад, ранг, вислугу і надбавку, то там буде значне підвищення, і керівництво прийняло, ну, якби ми обговорювали це, що це в нас є видатки, які затверджені на 24 рік, і для того, щоб залишитися в цих видатків, ми вирахували такий відсоток премії, якби на рівні цих, ну, на рівні квітня, скажімо так.
Колеги, питання до Олега Вячеславовича.
Запитань немає, вони обмежуються фондом, наявним фондом, тому виникло питання про зменшення, я так розумію, надбавки
Да.
чи премії, верніше.
Премії, да, це зменшення премії.
Ну, логіка зрозуміла. <clears throat> Дякуючи Кабінету міністрів, посадовим особам підняли заробітні плати, ну, в смысле, не заробітні плати, а посадовий оклад, а вже виходячи із можливостей бюджету, то потрібно там регулювати. Якщо це стосується апарату, то це можна зробити там розпорядженням голови там міської ради чи обласної ради. А те, що стосується голови і заступників, то це відповідно можливо тільки зробити рішенням ну, депутатів обласної чи міської ради, тим, хто встановлював їм ці премії і надбавки. Мене просто ну, в дискусію, те, з чого я почав, у мене прохання до і Сергія Вікторовича, і до Павла Сергійовича. Ну, коли готуєте, ну, трошки аргументуйте, то ви почали з того, що просто скинули проект рішення без жодної аргументації. Получилося таким чином, що <clears throat> наша комісія мала самостійно тут вирішувати це питання і приймати рішення. І стосовно електронного документообігу, ну, жоден з депутатів не підключений до електронного документообігу, і резолюції ми жодного не бачимо. Тобто нам надсилають проект рішення, а хто його підписав і ким він візований, нам взагалі не зрозуміло. Якщо хочете, можете прокоментувати. Не хочете, я зрозумів. Не хочете з нами спілкуватися з депутатами?
Ні, там ми з вами хочемо спілкуватись, просто
Ну, будь ласка. Ну, давайте, Павло Сергійович, давайте почнемо спочатку.
доброго дня.
Да? Тобто нам на минулому тижні скинули проекти рішень. Ну, тобто, і ще давайте політично пройдемося.
Так.
Почнемо з того, що ви ж попросили провести цю комісію виключно із-за цих питань. Тобто ті остальні питання ми включили, ну, вже як додаткові. Ну, вже ж можна було якось його організувати там, ну, по-людськи, ну, предложити проект, ну, там, те, що я попросив. Це ж моя була ініціатива.
Добре, не дивіться, просто, можливо, ми невірно повідомили, але всі попередні проекти рішень про встановлення оплати праці посадовим особам, ну, голові і заступникам, вносила власне комісія.
Службової записки. Ну, то есть, хорошо.
Тому і не да.
Я згоден з вами. Я з вами. Добре. Давайте я вас дослухаю, потім буду апелювати.
Так. Тому і не могли, власне кажучи, <clears throat> ну, обґрунтувати і внести від голови цей, ну, проект рішення, ну, тому що він би діяв би в конфлікті інтересів, вносячи по відношенню до себе проект рішення. Якщо є питання щодо підготовки проєктів рішення і підготовки комісії, то я сприймаю цю критику. Ми будемо виправлятись, будемо більш детальніше і уважніше готуватись до засідання вашої постійної комісії.
Хорошо. А підскажіть, будь ласка, а як нам правильніше от зробити? Ну, тобто, є ваш внутрішній електронний документообіг, тобто ви між собою обмінюєтесь документами. А потім цей документ заходить до нас. Він заходить до нас від апарату, що виходить. Тобто від, ну, у нас Сергій Вікторович формує порядок денний, ну, по-простому. Ну, а є політичні питання, ну, воно понятно, що це технічні питання, можуть бути політичні питання. Ну, ми можемо за них просто не голосувати і все, і, ну, не будемо звертати увагу на ваш електронний документообіг. А для того, щоб нормально сформувати там роботу і порядок денний, як нам краще його? Ну, я пам'ятаю, в минулому скликанні не було електронного документообігу, то його підписували, просто візували там то заступник, то це я про себе зараз сказав, то голова. Що зараз змінилось? Підскажіть, будь ласка.
Дивіться, за загальним правилом, ну, не може голова розписувати документи на непрацівників апарату. Ну, так влаштовано, тому що, ну, у вас немає доступу, ну, до цієї системи електронного документообігу, то розписуються всі документи, які йдуть на розгляд постійних комісій, на оргвідділ.
Угу.
Вже оргвідділ визначає, ну, там спеціалістів, ну, в даному випадку Гречушкін, які акумулюють на собі весь цей перелік документів, і вже потім ви, як голова комісії, бачачи, які документи надходять, приймаєте рішення і формуєте порядок денний.
Почув.
Якщо щось нам треба виправити, то підскажіть, що.
Хорошо. Мене просто, ну, емоції ділюся, да? Коли мені сьогодні скинули этот скрін з вашого документообігу, кажуть, типа, це для вас обов'язково. Ну, то звідки в мене виникла емоція?
Ні, це,
Все, я почув вашу позицію.
да, ми,
Все. Мені все зрозуміло, я вам дякую.
Колеги, є ще якісь думки стосовно першого питання?
Немає.
Немає.
Мабуть, і другого також.
Ну так, да, нам же ж треба буде визначатись по першому, по другому окремо. Тоді ставлю на голосування перше питання про внесення змін до рішення обласної ради від 4 липня 2023 року про визначення умов оплати праці голови обласної ради Дрозда Юрія Васильовича. Постійна комісія дійшла висновку внести на розгляд обласної ради проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 4 липня 2023 року номер 336 про визначення умов оплати праці голови обласної ради зі змінами. Зі змінами ви ознайомлені. Так? Якщо конкретно говорить, озвучу для протоколу про те, що зміни стосуються, що премія голови обласної ради була 75%, зараз буде 35%. Сергій Вікторович вже поставив на голосування. Ставимо на голосування.
Так.
Все, голосуємо, дякую. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступне <clears throat> питання про внесення змін до рішення обласної ради від 26 січня 2021 року про визначення умов оплати праці першому заступнику голови обласної ради Семенюку Юрію Анатолійовичу зі змінами. Комісія дійшла висновку внести на розгляд обласної ради проект рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 26 січня 2021 року номер 29 про визначення умов оплати праці першому заступнику Юрію Анатолійовичу. Для протоколу міняємо з 95 на 60%. Прошу ставити на голосування. Одноголосно дякую. Третє питання. Про обрання представника до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Кіровоградської області. Зараз хвилинку, колеги. Пропонується наступний проект рішення. Рекомендувати сесії обласної ради обрати представником до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції Кіровоградської області депутата обласної ради Петрушевського Петра Григоровича. Є відповідні подання. Є подання від фракції «Батьківщина», яка пропонує їхнього депутата, щоб він був. І є лист начальника Національної поліції, який говорить про те, що порушує клопотання про підтримку даної кандидатури. Є якісь зауваження, пропозиції?
Якщо інших бажаючих не було, то які пропозиції?
Ну, написано, що з числа осіб, які мають бездоганну репутацію, високі професійні, моральні якості, суспільний авторитет, тому пропоную підтримати. Якщо немає інших пропозицій, Сергій Вікторович, будь ласка, ставте на голосування. Одноголосно дякую, колеги. Наступне питання про внесення змін до плану роботи Кіровоградської обласної ради на 2024 рік. Питання стосується, що від Кіровоградської обласної військової адміністрації надійшло два клопотання. Перше клопотання стосується щоб перенести програму про регіональне замовлення в підготовку фахівців в закладах вищої освіти в Кіровоградській області. Просять перенести на третій квартал. І друге питання. Так, зараз одну хвилинку. Про план роботи, про обласну плану формування мережі ліцеїв Кіровоградської області на 27 рік також пропонують перенести на третій квартал. Є у когось зауваження, пропозиції?
Немає.
Якщо немає, пропоную ставити на голосування, будь ласка. Сергій Вікторович. Одноголосно дякую. І останнє питання про внесення змін до складу лічильної комісії. Питання стосується того, що наш колега Віталій Сергійович склав повноваження депутата обласної ради. Відповідно, у нас Проект висновок комісії говорить про те, що пропонувати обласною радою достроково припинити повноваження депутата Кіровоградської обласної ради восьмого скликання Рибальченка Віталія Сергійовича зі складу лічильної комісії. Я думаю, тут нема що обговорювати технічне питання, тому пропоную підтримати. Сергій Вікторович, будь ласка. Я так розумію, немає про обговорення.
Немає.
Да, будь ласка, Сергій Вікторович, на голосування. Як завжди, одноголосно. Шановні колеги, питання, які винесені на порядок денний, розглянули. Чи є якісь зауваження, пропозиції?
Вибачте, будь ласка, одну хвилиночку. Ще щодо питання по перейменуванню Олександрії.
Да.
Ми на минулому засіданні прийняли рішення розглянути його на сесії. Я так розумію, що вже відпала потреба в розгляді цього питання.
Ну, <clears throat> остаточного рішення Верховної Ради ще немає, але там відповідно до рішення комітетів, то да, вроді би ви пропонуєте його довключити та виключити.
Ну, або нам його треба виключити з порядку денного. Ну, зараз
А давайте в нас буде ж, ми ж в будь-якому випадку перед сесією будемо комісію проводити, і там тоді його ну, виключимо та і все. Вже давайте порядок денний розглянули та і все. Хорошо?
Зрозуміло, дякую.
Угу. Колеги, якщо немає ні в кого питань, зауважень до проведення комісії, я вам дякую. Всім гарного мирного дня. До зустрічі в сесійній залі.
Побачення.